Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою Моє життя. Сьогодні я вийшов на риболовлю, ось на річку знову. Знімати буду сьогодні на, телеф... на телефон, тому що забув кам... від камери флешку. Ось, взяв камеру, думав, буду на неї знімати, але забув флешку вдома. І сьогодні буде невелике відео на телефон. Буду ловити сьогодні, сьогодні в цьому місці. Зараз трішки прикормлю та буду ловити на не зовсім звичайну е, оснастку, так скажемо. Буду ловити на трьохметрову удочку, хоча вона була п'ятиметрова, я просто взяв її, висунув з задньої сторони і ловити буду на ось таку оснастку. Просто ліска три метри та ось така мармишечка, ось, якщо вам видно. Просто гачок, на нього грузик, і буду зараз підкармлювати, там трішки і кидати, дивитися, можливо, щось клюне. Так, друзі, все. Трішки закормив. Ось так надягнув хробака. І зараз буду кидати та дивитися, чи буде сьогодні щось клювати. Ось так кидаємо, там де прикормка була. І чекаємо, друзі. Якесь клювання. І так трішки підігруємо вудочкою ось так, щоб рибу зацікавити. Сьогодні, о, друзі, тільки хотів щось сказати вам, і вже перший бичок є. Зараз тут зацепилось, зацепилось трішки. Так, перший бичок є. Ось такий гарний. Зараз буду його відцепляти та закидувати далі. Так, друзі, тільки що закидував, було клювання, але не встиг витягнути. Зараз надягнув знову і буду далі пробувати ловити. А, друзі, тільки що знову було клювання, але холосте. О, друзі, знову ж таки клювання і знову ж таки бичок. Зараз буду його відцеплювати та потім включу, як я закидую. Все, друзі, відцепив, зараз знову закидую. І дивимося, що у нас далі клюне. Там, друзі, бичків багато, та вони клюють.
Чекаємо, друзі. Друзі, там крупний гола, головень або клин. Але він пройшов мимо. Не встиг закинути. Верхоплавка плаває біля гачка з хробаком. Щось не хоче клювати. Знімав би на камеру, але камера без флешки не знімає. А флешку я забув вдома. Так, щось поки, друзі, бички перестали клювати. Та й взагалі риба. О, друзі, тільки що було клювання. О, друзі, там такий хороший голавль був. Так, ну добре, друзі, поки що нічого не клює. Клюне, я відразу включаю, вмикаю камеру та показую вам все. Друзі, тільки що за кадром спіймав ще одного бичка. Трішки далі туди пройшовся, там був. Зараз стою, чекаю. Також на клювання. Тут якась верхоплавка плаває та дергає, але не хоче попадатись на гачок. Там тільки що чуть голавль не клюнув. Підемо, може, трішки далі потім. Подивимося, що там буде. А зараз половимо ще тут. І будемо дивитися, що далі. Куди будемо йти. Зараз, може, ще клюне. Все, друзі, з'їли хробака. Зараз буду перенаживляти, потім включусь. Друзі, знову наживив ось так. Такий гарний пучок вийшов. Зараз буду далі кидати. Ось, закидуємо. Вже якась верхоплавка дивиться на хробака. І чекаємо, друзі, клювання. О, там, друзі, головень. Досить хороший. Щось дзьобає. Тільки кидаю. Там дуже маленька риба, напевно. Дзьобає.
Там видно піскаря, як він щось там також хоче. О, клювання було. Так, ну добре, друзі, буде риба, вімкну камеру та все вам покажу. Так, друзі, ловлю я рибу і майже нічого не клює. Піду зараз спробую на інше місце, можливо, там щось дьорне. Але не знаю, чи буде вона, чи ні. Зараз пройдусь ось сюди. Тут подивлюся, друзі. Так, ось, прийшов у нас таке місце. Тут кидаю, верхоплавка повинна клювати. Так, щось трішки дощ моросить. Зараз прийду сюди. Так. Воно тут видно, головні плавають. Ну, щось там. Дощик трішки капає. Ось так кидаємо, і вона повинна підпливати на цей сплеск, коли наживка падає. Так, друзі, зараз тут спробуємо. Тому що тут окунь, окунь завжди стоїть. Проте він в мене декілька разів зривався. І за цієї погоди, друзі, погано ловити. Так. Тому що вітер, дощ трішки капає. Три бичка зловив, але мало. Там, я не знаю, чи то зацеп... зацеплювалося, друзі, чи то так клював, але там була марена, вона рилася, я кинув туди і як будто щось клюнуло, але я не поняв, чи то клюнуло, чи то зацепилось. Ну, риба плаває. Вам не видно, напевно. Ось так кидаємо. Трішки чекаємо, щоб опустилося. Дощик такий невеличкий пройшов тільки що. Взагалі майже і не було. Весь дощ туди пройшов воно.
Так, друзі, ну добре, тут поки не хоче брати. Так, зараз, щоб не зацепити за ці ветки. Багато гілок. Зараз, друзі, пройдемо сюди. Там скидується. Тут недавно такі плили головлі, що до, по кілограму, можливо, десь. Такі велетезні, величезні. Так, ану. Голавль плаває. Воно невеличкий також. Доверху піднявся. О, друзі. Можливо, зараз буде клювання. Ах, мімо трішки. Передумав брати. Але хочеться спіймати сьогодні якогось доброго головля. Тут вони є багато, але клювати вони чомусь не хочуть. Воно верхоплав там плаває собі багато. Стаями плаває, але дуже боїться. Вода, друзі, прозора, видно всю річку. Зараз, можливо, бичка зловив. О, тільки що був бичок. Зараз, можливо, також клював. Тут завжди піскарі та бички плавають. Щось шукають, риються. Воно біля наживки. Але піскар чомусь не так клює. Піскар я раніше клював, взяв і потягнув, а зараз чомусь дуже погано клює, обережно. О, друзі. Бичок ось. Так, ну добре, друзі, зараз буду ще закидувати. Якщо щось спіймаю, то обов'язково вам, друзі, покажу. Менше хвилини пройшло. Ось, блін, забризгав. Ось іще один бичок. Зараз я його відцеплю, там багато бичків, і буду далі закидувати, друзі. Так, друзі, ловлю я. Піднімаю голову, там веселка воно, якщо вам видно зараз трішки. Воно там.
Така веселка. Тільки що верхоплавка клювала, досить гарно. Не знаю чому, можливо, тому що дощик тільки що покапав трішки. Та й вся риба почала активно, активніше себе вести. Та воно знову ж таки, головне за корягу не зацепить. Верхоплавка почала клювати, але вона починає дзьобати та не доїдає. Ой, ще ярче веселка стала. Вам, напевно, не так видно, як мені тут. Але вона така гарна. А, друзі, тут поверху така маленька рибка плаває, може як менше пальця. І вона поверху плаває і збиває хробака. Наступний раз потрібно взяти фідер попро- спробувати, тому що вона вся на дні і... Ой, який там... Ох, я не знаю, дуже великий голавль. Може, десь на пів кіла тільки що там був. Я недавно витягував великого, але цей ще більший був. Да, друзі, тут досить великі голавлі плавають. Напевно, вам нічого не чути, тому що там самоліт тільки що пролетів. Але крупний головень попався тоді. І зараз там плаває гар хороший такий. Так, ну добре, друзі, коли щось попадеться, то я вам обов'язково все покажу. Друзі, нацепив ось таку муху, зака-, замовляв її колись на AliExpress. Зараз піду трішки далі, далі. І спробую. Так, зараз тут щось зацепилося. Так, зараз я відцеплю. Друзі, все відцепив. І зараз йду трішки на інше місце. Там спробую половити. Так, зараз потрібно ще пройти такі зарослі. Так, тут спробуємо зараз верхоплавку спіймати, тому що вона любить на таке клювати. Зараз. А що ж вона зацеплюється постійно.
Все. А ні. Що ж такое? Так, друзі, зараз я відцеплю. Так, друзі, погода наладилась, вон сонце таке, воно вийшло там. Риба трішки активнічає там. І тільки що були головлі, але вони вже вплили. Тільки п'ять бичків зміг спіймати. Але ще постою, подивлюсь. Можливо, щось іще вдасться спіймати. Але потрібно, напевно, фідер брати. Тому що щось так воно вже погано клює. Та й погода сьогодні була погана. Вода не дуже прозрачна. Можливо, якщо була б краща погода, то вода прозрачніша, то було б краще. А так тільки маленька рибка ганяється там за гачком. Та й коли на дно падає, то е, бичок, можливо, тільки клює. Та, друзі, на муху нічого я не спіймав, тільки що пробував, тому що муха дуже легка, вона без грузила, то і я не хочу клювати на неї. Зараз трошки пройду туди, там де... Так, зараз. Там, де я бички, декілька бичків спіймав. Спробуємо там ще щось спіймати. Так, зараз виходимо звідси і йдемо туди. Друзі, тут трішки я почистив, щоб було зручніше, але все рівно воно не так зручно, як без цих дерев. Так, ось ми підійшли і намагаємося щось спіймати. Бички вони на дні рідко піднімаються. Коли. О, друзі. Кинув тільки. Головне обережно дістати. Да, тут, друзі, взагалі неудобно діставати. Потрібно аж до себе. Друзі, зараз я виключу, потім включу. Друзі, все, відцепив його. Кидаємо далі. Можливо, щось ще клюне. О, друзі, воно вже видно, як бичок нападає на хробака. Але вам, напевно, не видно. Так.
Там, друзі, верхоплавка плаває в тій стороні. Така гарна, десь на ладошку. Так, ну добре, друзі, коли щось піймаю, то я вам обов'язково все покажу. Друзі, ось хвилин п'ять простоїв і ще такий досить гарний бичок клюнув. Зараз його буду відцепляти і закидувати далі. Ось такий гарний. Ось. Ох, дергається. Так, друзі, підходимо на інше місце. Того бичка я сняв з гачка. І йдемо сюди. Дивитися, що у нас тут. Погода, друзі, наладилась. Вітер заспокоївся. Хмари трішки розійшлися. Тут, друзі, така синиця цвіте гарна. Так, друзі, підійшли. Тут вже, тут, друзі, вже плаває верхоплавка. Сюди вже і хробаків взяв, щоб, якщо що, наживляти. Та, друзі, коли буду закидувати, то я вам покажу. Друзі, закидую. Зараз ось закидуємо. Ну, вже бичок побачив. Зараз далі трішки кинемо. Так, щось бичка поки не видно. Піскарі теж чомусь не хочуть клювати. О, поплили головлі. О, друзі, піскар. Щось там хоче взяти. Зараз ми будемо намагатися їх спіймати. О, там, друзі, трішки далі блистить, так риба. Так, ну добре, друзі, коли щось попадеться на гачок, то я вам обов'язково все покажу. Друзі, прийшов я на таке місце. І ось такий бичок ще один клюнув чомусь. От, друзі, там крупняк підійшов, воно там головлі плавають. Зараз буду знімати бичка та пробувати спіймати їх. Так, друзі, стояв вже десь півгодини. І ось бичок знову ж таки клюнув. Але напевно буду вже збиратися скоро. І Ще декілька разів закину і буду збиратися. Так, ну все, друзі, я порибалив сьогодні. Не знаю, скільки бичків спіймав, може, з десяток. Е, зараз буду збиратися. І дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, якщо хочете наступну рибалку. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.